Підсумки туристичного сезону саме підбивають в Іспанії. Туроператори мають привід для святкувань. За даними економістів, туристична галузь країни квітне попри загальну рецесію. Цього літа Іспанію відвідала рекордна кількість туристів і особливо популярними були тури вищого цінового сегменту.
Економічні дослідження свідчать, попри фінансові негаразди європейців, іспанський курорт Коста-дель-Соль залишається одним з найпопулярніших туристичних напрямків. Стокілометрова смуга піску на березі Середземного моря щороку приваблює тисячі людей з усього світу. Тут пропонують відпочинок на будь-який смак і гаманець – від скромних мотелів економ-класу до розкішних бунгало для найбагатших.
Ми практично не відчуваємо впливу кризи.
Ik denk dat Portugal is niet te geëffecteerd is door de crisis.
Цей курорт ніби окремий світ.
Ik denk dat dat wel in Portugal meer het gebruikelijk is dan in Spanje.
У Португалії, скажімо, усе інакше, а тут, у Пуерто-Банус, завжди вирує життя.
Ik vind het wel erg mooi om hier weer te zijn.
Лише за минулий липень нагодою поніжитися під гарячим іспанським сонцем скористалися майже вісім мільйонів людей. Це на три відсотки більше, ніж за цей же період минулоріч. Найбільше відпочивальників з Британії, на другому місці – французи та німці. Найдинамічніше ж розвивається російський сегмент ринку. Росіян у Іспанії цьогоріч побувало на тридцять відсотків більше, ніж торік. А рекордна кількість гостей означає і рекордні витрати на сувеніри. Стандартними дрібничками задовольняються не усі. Дехто привозить з відпочинку і елітні коштовності вартістю у сотні або й тисячі євро.
Наші клієнти завжди демонструють певний рівень витрат. Криза на це не вплинула. Ця крамниця користується стабільною популярністю серед туристів.
Для найбагатших туристів існують окремі квартали або й цілі містечка. Тут білосніжні яхти, шикарні спортивні авто і найдосвідченіші шеф-кухарі у ресторанах. Тож не диво, що частина заможних відпочивальників вирішує придбати нерухомість у такому райському куточку. Покупці традиційних іспанських віл переважно з Британії, Скандинавії та Азії платять за житло від восьми сотень тисяч до кількох мільйонів євро. А продавці запевняють, у перспективі ринок іспанської курортної нерухомості можна зробити ще успішнішим.
Ми, іспанці, ще не повністю усвідомили, що продаж будинків на курортах на кшталт Ібіци чи Марбели може стати справжнім золотим дном.
Mi visión de esto es que en España todavía no hemos tomado conciencia de que Marbella, Ibiza son destinos de lujo.
Люди усе життя збирають кошти, щоби переїхати сюди.
Este es un país donde los extranjeros ahorran toda su vida para venirse a vivir.
А отже, попит є, і ми недостатньо користуємося з цієї бізнес-нагоди.
Eso será por algo. No lo estamos explotando lo suficientemente bien, no estamos haciendo el marketing adecuado.
Потрібний кращий маркетинговий план.
Проблема безробіття, яка гостро постала перед мешканцями решти Іспанії, у курортних містах майже немає. Самі місцеві мешканці кажуть, поки триває сезон, роботи для охочих завжди вдосталь.